Вітаю, шановні глядачі. Що ж, підвищення військового збору із доходів та його впровадження для ФОПів не стали останнім заходом Мінфіну у боротьбі з офіційними доходами українців. Тепер з'явилася інформація про те, що начебто українська делегація повернулася з США, де з М В Ф обговорювала шляхи підвищення податкових надходжень. І одразу пішли нахрюки, по ЗМІ потекли новини про те, що, мовляв, М В Ф вимагає збільшити то П Д В, то запровадити прогресивну ставку оподаткування або де-факто скасувати спрощену систему. Хто ж насправді винен і хто правду каже, хто ні, коли каже, що М В Ф там щось вимагає. Зараз будемо розбиратися. По-перше, почнемо з того, що єдине, що вимагає М В Ф від Мінфіну, фіскальної дисципліни, тобто зменшувати дефіцит бюджету. Це можна зробити не лише шляхом підвищення податків на споживання, або ще гірше податків на доходи. В Україні є ще величезний ресурс для детінізації, особливо у сфері митниці. Саме схеми контрабанди на митниці є одним з основних джерел збитків для нашого державного бюджету. Обсяги таких збитків ледь не в чотири рази перевищують обсяги додаткових надходжень від підвищення військового збору. Окремо варто згадати і про роботу БЕБ, де знову зросла частка деяких тіньових ринків, насамперед тютюну. За останніми дослідженнями, реалізація контрафакту зросла і до кінця року може завдати бюджету збитків до двадцяти п'яти мільярдів гривень. Звичайно, найбільшою схемою тут є так звана зарплата у конвертах. Але ж хто у ній винен? Фактичне податкове навантаження на офіційну зарплату у нас складає ледь не її половину, особливо після останнього підвищення військового збору. Є С В не є ніяким соціальним збором, він є тіньовим податком, оскільки не забезпечує пенсії українцям у майбутньому. Ну, по суті, з такою системою пенсій нормальних і не буде. От в чому проблема. Ну, не може один робітник в майбутньому двох пенсіонерів утримувати. Це неможливо. Замість того, щоб впроваджувати накопичувальну систему, Мінфін з дня у день займається общипуванням гусаків. В першу чергу тих, хто працює офіційно. Страждають від цього найбільше бюджетники, бо саме там всі працюють офіційно і отримують і так невисокі доходи. Маючи купу альтернативних шляхів для закриття бюджетної дірки, Мінфін перекладає всі наслідки своєї бездіяльності на плечі простих українців, які виконують свої конституційні обов'язки і сплачують податки. Тобто, працюєш у білу, ти дурак. Ну, от, і все, що каже на сьогодні Мінфін. Впровадження прогресивної системи за наявного рівня корупції на тій ж митниці – це взагалі нонсенс. По-перше, це захід навряд чи принесе суттєві доходи бюджету, оскільки в Україні вже і так небагато того так званого середнього та багатого класу. По-друге, на нашу думку, додаткові доходи від такої системи навряд чи перевищать суму, яку уряд протринькав на різні національні кешбеки та виплати тисяч замість інвестицій у освіту чи медицину, критично важливі під час війни сфери.
які дуже недофінансовані. Серед підвищень податків найбільш токсичними є підвищення податків на доходи. Ми цю тезу будемо повторювати з відео у відео, бо у нас в Україні дуже маленький середній клас, і українці є дуже малокапіталізованими. І особливо дурним є податок на інвестиції. І так українці тримають гроші в подушках, а їх ще там луплять, обмежуючи можливість інвестування. Підвищуючи податки на доходи в Україні, ви не даєте людям роботу. Споживати та платити П Д В чи інвестувати у цінні папери, в тому числі О В Д П. Ви знижуєте привабливість інвестиційних інструментів, у тому числі депозитів та корпоративних облігацій українських компаній, яких і так кіт наплакав. Так, ми дійсно виступали і виступаємо за підвищення П Д В як податку на споживання. При альтернативі на той ж самий податок на П Д Ф О, який назвали військовим збором. Оскільки цей податок сплачується по факту споживання товарів, для вразливих категорій населення можна зменшити ставку П Д В на ті ж продукти, щоб інфляція сильно не прискорилась. При цьому в умовах війни на виснаження можна підвищити ставку П Д В на товари тривалого споживання, техніку, автомобілі тощо. Але ніхто цього робити, на жаль, не хоче. Але такі заходи потребують взаємодовіри громадян до держави і мають бути крайніми. Про яку довіру може йти мова, коли урядовці не використовують вже доступні інструменти для збільшення податкових надходжень, а саме реформа митниці, збільшення ефективності роботи БЕБ. Шляхів багато, не використано практично жодного, дорогі друзі. Окрім підвищення податків, Мінфін міг би її розмістити в О В Д П. Так, у майбутньому держава буде змушена їх повертати. Один з прикладів такої ситуації ми розглянули на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Ми багато розповідаємо про внутрішні займи і багато чого цікавого там описуємо. Посилання буде в описі. І знаєте, що нас найбільше дратує в цій ситуації? Популізм – це спроба сховати голову в пісок. По-перше, досі не скасовано дотування цін на комунальні платежі та електроенергію, коли маєтки в Конча-Заспі та Козині прибідняються і сплачують таку ж саму суму на за газ, електроенергію, як і інші українські сім'ї. Тобто відсутність адресних субсидій тим, хто їх дійсно потребує. Ми зараз фінансуємо всіх. Це нераціонально під час війни на виснаження, коли треба максимально ефективно використовувати всі кошти платників податків. Але забирати однією рукою через збільшення військового збору, а іншою рукою давати подачку у вигляді кешбеку, що в рази менше. Мінфін знову буде розповідати казки про поганий М В Ф, що ось буквально змушує йому підвищувати П Д Ф, впроваджувати нові податки. Але реальність така, що М В Ф дає гроші за певні реформи, за дотримання фіскальної дисципліни, тобто за раціональне використання коштів платників податків, а не за атракціону, атракціони небаченої щедрості. Окремої уваги заслуговує потенційне фактичне скасування спрощеної системи. Чомусь наших урядовців бісять фрілансери, які дозволяють собі працювати через ФОПи. Значить, у Є С це не проблема, а у нас це проблема.
От тільки, шановні люди у піджаках забувають, що фрілансери самі несуть відповідальність за своє здоров'я і доходи. Ніхто не буде їм робити виплати по безробітті, компенсовувати лікарняні, відпустки і таке інше. Чомусь цих фактів борці за соціальну справедливість постійно уникають. Хоча які з них борці за соціальну справедливість, коли вони самі ж забирають кошти у білих робітників замість більш рівномірного збільшення податкового навантаження на всіх. Друзі, не дивлячись на це все, ми маємо рухатися далі, маємо розвивати власну економіку, інвестувати, звісно, вимагаючи зменшення податків на інвестиції. І загалом, як інвестувати, ми багато говоримо в нашій школі «Останнього капіталіста». Посилання буде в описі до цього відео. Повірте, дуже якісно, фахово, і вам досвідчені лектори поможуть нарешті накопичувати свої капітали, як недосвідченим, так і навіть досвідченим людям, які вже мають певний досвід хороший в цьому, в цьому напрямку. Завжди є нові можливості. Ну а загалом сподіваємося, що колись економічна політика справді буде дуже цілісною, логічною, системною і призведе справді до, з однієї сторони, більшої детінізації економіки, з іншого не буде заважати розвиватися цій економіці. Бо зараз виходить, що купа дурних ідей, рішень, відсутність дій в правильних напрямках і бажання все перекрити, знаєте, простими легкими шляхами, які потім вилазять боком. І ось це є справді злом. Цього дозволяти не можна. Вішати там собак на всіх навколо, наліво-направо за свою безвідповідальність теж не можна. Знаєте, всьому винен М В Ф. М В Ф – це кредитор останньої надії. Він дасть гроші, коли у вас будуть, не буде такого дефіциту. В чому питання? Що ви до цього М В Ф дергаєтесь? Ну не може вам кредитор давати гроші, якщо ви тринькаєте все і не вирішуєте своїх внутрішніх проблем. То хто вам винен? М В Ф? М В Ф не винен. Треба переходити до відповідальної, правильної політики, а не те, що от зараз от відбувається. Така ситуація. Всім всього найкращого, друзі. Тримаємося.